Взагалі, свого часу мені Бог дав руку і сказав, пішли зі мною. Я пішла так з Богом по світу. Я не якийсь свідок Єгови, не подумайте. Просто дійсно вірю, що є якась вища сила, яка тебе в житті веде. Просто треба розслабитися і йти такою стежкою життя, але при тому бути в адекваті. На Бі-Бі-Сі потрапила я через свій максималізм. Я, якщо а, бойфренд, то найкраще в світі, якщо професія, то найпафосніша, якщо торба, то Шанель. Отак от в житті завжди було. Тому я приперлася на це Бі-Бі-Сі. В Лондоні, приїхала туди як студентка, просто приїхала, будучи студенткою університету Львівського, хотіла підівчити мову. Це була шк- мовна школа за копійки, але я подумала більше жит- навчитися життя, ніж е, тинятися е, нудними уроками. Пішла на Бі-Бі-Сі, там в мене була одна знайома, Наталя Скофенко, яку я зустріла ще за е, часів навчання в університеті, вона приїздила з майстер-класом до Львова. І я з цією візитівкою прийшла до Наталки Скофенко, це радіокомпанія в Бушхаусі. Вони мене, звичайно, не, ну, вони, вони їм показали офіси, де в них принтер, як вони виходять в ефір. Я сказала, ну все. Я кажу, як це все? Я ж до вас тут, ну, в принципі, може би я попрацювала якось з кимось. Вона так дуже, я б на її місці дуже б сміялась, але вона себе опанувала, все ж таки це Лондон, і вона справжня леді. Вона сказала, ми не можемо, бо є якісь правила бюрократії, ви мусите вступити в університет. А я, ага. Думаю, блін, ну я ж тут не збиралась так надовго, щоб ще в університети. Університети коштували дуже дорого. Я влаштувалася офіціанткою, призбирала трохи грошей, потім в мене з'явився мій Ніл, <laughs> колишній батько Злати, і він мені трохи доклав грошей. Зрештою, я стала студенткою університету, Сіті університету, і прийшла знов до Скофенко. Вона, бідна, не сподівалась. <laughs> Але мене вже туди направили в університет, і я прийшла на практику. Нічого не вміла, реально, навіть не знала, як правильно вмикаються комп'ютери. Я була дуже безпорадна, тому Богу дякувати, були такі люди, як Мачек Ренат Речинський, потім Олександр Гриб, Наталка Скофенко, Андрій Куликов, який зараз на ай сі ті ві, Юрій Громницький. Це люди, які, видно, в мені щось побачили і з терпінням до мене ставилися. Я там, а Свєта Пиркало, вона взагалі молодчинка, вона одного разу, я сиділа, дивилася, як вона виходить в ефір, а тут вона каже, все, ти в ефірі, і вона мені дала якийсь момент прочитати декілька новин, тобто дякую їй теж за це. Ось так склалося з стажування. Вони подивилися, що я трохи наполеглива, і, в принципі, мені це дуже потрібно, бо коли людина це дуже хоче, то всі двері відчиняються. Так завжди в житті стається. І вони мене взяли фрілансером, я попрацювала там буквально рік, напевно, трошки менше. І так, все, що давали, все робила. А потім опинилася в Україні. Ну, це вже така біографія, напевно, більше почалась. Тобто, до чого цей мені життєвий урок показав? Що немає таких дверей, які би не відчинялися. Я їх відчиняла. Так, в перший раз я прийшла, мене звідти випхали, але дали ідею. Вступай в університет. Ну, вступила. Людина, з якою я була пов'язана, це з особистих причин, мій Ніл, батько Злати, мені не захотілося більше продовжити з ним стосунки, і я втекла, вагітна. <laughs> Чи він не сподівався? Потім вже я поставила перед фактом, він подзвонив і сказав: вибач, я вийшла заміж. Ой, яке це було задоволення це сказати. Одним словом, це так дуже особисто, я пішла від свого колишнього, тому я залишила Лондон. Але те, що я піду з Лондона, ще й вагітна, якби мені хтось це говорив, я би сказала, ну якісь варіати. Це було дуже так сюрреалістично, але зробила на інтуїції. Я зрозуміла, що, в принципі, <laughs> людям десь в Керчі, в Івано-Франківську, в Харкові не надто потрібна мода. Їм важливіше бачити себе на екранах. Тому створилася програма «Ревізор», яка присвячується народу. Вона дуже народна програма, бо кожен може сісти біля телевізора і побачити себе в образах тих людей, які зверта-, які з'являються на екрані. Хамовитий начальник, вишуканий менеджер. Всі ці люди, все це ми з вами. Тобто це таке, як е, есе суцільне. І тоді я зрозуміла, що моду, напевно, не в Україні. Я просто приїхала з британськими замашками, а в Англії дійсно в той час, це був дві тисячі четвертий-п'ятий рік, історія моди, вона була на піку популярності. Всі жили проблемами Сьєни Міллер, яких на угах вийшла викидувати сміття, як пофарбувала волосся Кейт Мосс. І все це було на піці популярності. Тому ці теми я притарабанила з Англії. А в принципі в Україні вони були не дуже потрібні. Тому, Богу дякувати, я кажу, в адекваті я змогла перелаштуватися до уподобань свого глядача. А їм наразі цікава розважальна соціалка. Не соціалка в жодному разі, не туди, коли хтось вмер, ноги задер і всі як співчувають. Взагалі не це зовсім. А соціалка із хеппі-ендом. Я ніколи не жила посредством, я вам чесно скажу. Я завжди, як Оскар Уайльд казав, людина, яка не живе посредством, їй бракує <laughs> уяви. Тому я завжди трошки йшла не так, як люди. У мене в житті, я дуже щаслива людина, в житті зустрічалися дуже цікаві персонажі. Навіть якщо вони трошки негативу в моє життя вносили, вони все одно залишали більше позитиву. Вони сформували мене як е, таку сильну людину. Мене нічим не налякаєш. Тому що я кажу, якщо би ви вагітною йшли з Лондона, з, в принципі, з порожніми кишенями, але з впевненістю, що все в тебе буде, тому що ти ж крута, то тоді, напевно, у вас би теж став, ви б по-іншому ставилися до життя. Ось, життя навчило, як Лесі Українки казка, біда навчить. Є величезна редакторська група програми «Ревізор». Тобто декілька людей сидять, знають, що у нас буде за місяць зйомка у Черкасах. Люди сідають, сідають, режисер, редактор, продюсер. Вони дивляться форуми міста, форум нового каналу, сайт, сайт «Ревізора» і дивляться відгуки. І ясно, що ми їдемо в місця з найцікавішими відгуками. Там, де в томатному соці плавав тарган, де дитина впала, зламала руку, і навпаки, де підвішена кава. Тобто ми шукаємо цікаві місця і їдемо туди, враховуючи думку людей.
Ось. Іноді, наприклад, трешові місця, мені завжди кажуть, чому ви їдете і знімаєте такі місця, як Пельменна в Черкасах, де таргани бігають, або якась забігалівка в Тернополі, там, де люди нормально не ходять. Ну, я вважаю, що навіть пияк і шльондра мають право на достойний відпочинок. Я дійсно так вважаю. І нащо тим пиякам і шльондрам сидіти і труїтися? Може, в них попереду нормальне життя, нехай люди відпочинуть. Тому такі генделики, вже що зовсім про них інтернет не пише, то, то вони, то вся команда покладається на мене. Вони мене як якусь як пса випускають. Я кажу, м-м, їдемо, їдемо, стоп, виходимо. П'ятизіркові готелі, я дуже їх люблю. І я дуже дякую українському глядачеві, який не любить тільки жахіття дивитися, а найрейтинговішими, як показує рейтинги, а я їх потім вивчаю, є красиві місця. Тому український глядач, він дуже естет. Людям подобається дивитися красиві місця, поважних людей, чогось вчитися. Тарган, який там танцює ламбаду в Одесі, і, наприклад, Ріц, де я в халаті йду, Ріц візьме більше рейтинг, ніж Тарган в Одесі. Хоча, коли закінчився підйом, в мене була страшенна депресія, я впала в таку депресію. І уявіть собі, я тиждень не могла стати просто з ліжка, ну фізично. Я думала, що закінчилося життя, і більше я нічого, я, як я буду без Саші і Сережі? Мене врятувало те, що я з дитинства мала мету. От чим швидше людина знаходить мету в житті, тим швидше вона до неї дійде. Бо хтось такий талановитий, такий красивий, такий класний, а тиняється в світі без мети. І це найбільший гріх людини, коли there is no aim. Бо в мене було два брати, Сашка і Сережка, ось, які м, дійсно старші брати, за якими я доношувала, напевно, якісь там ідеї, їхню творчість. І вони, повіривши в мене, бо вони вибирали собі супутницю по життю, зробили дуже правильно, ми один одного сформували. Це така приємна сторінка біографії. Я не вважаю, що це сходинка, тому що це достойний епізод мого життя, тільки трошки інший. Він був рентгеном, і в цей час глядач придивився до мене. На підйом я прийшла і прийшла. Чудеса. Ну, от чудеса просто трапились.
А що, що ви там робили?
Я нічого, думаю, що я тут роблю, до речі. Я прийшла, Педан визувся, з босими ногами сидів, демонструючи, що в нього меш та Прада, думаю, боже мій, знайшов чим здивувати. Притула свої коси на палець крутив. Ну, тобто, ну, якесь, якесь дивне товариство Comedy Club. І я тут така інша, вибачте, з Лондона, яка працює на один плюс один. Ну, тобто я трошки іншою була. І я розслабилась, я зрозуміла в якийсь момент, коли я зовсім розслабилась, бо на кастингі на новини я ж ходила така тьотя Мотя, а тут я зрозуміла, що я тут не формат. Класні пацани, гарно проведу час. Я їм пісню заспівала і розказала, як я схудла після пологів. <laughs> Така була реакція.
Реально! І потім мені подзвонили, сказали, що я, от, ви нам підходите. Я в цей момент їхала в маршрутці <laughs> з шопінгом із Сільпо. Я вийшла з тої маршрутки. Як я дійшла з тими тлумаками додому, я летіла, ще всім дзвонила телефону, що я тепер ведуча нового каналу. Одним словом, так от воно сталося несподівано. Я дороблюю ремонт на своїй, своїй квартирі на Подолі, і мені треба провести інтернет. Потрібно сьогодні, бо в понеділок мають проводити телебачення. Я попросила помічника, він приїхав туди, кажуть, ми інтернет не проведемо, тому що головний інженер не може відкрити гараж. Я кажу, як це не може? Я тоді дзвоню власнику, забудівельнику того будинку, і він тоді ставить на ноги все, і все, в мене є інтернет, розумієте? Найголовніше в житті, от коли ти максималіст, не, не по підлозі не повзати. Знайдіть собі найважливіших людей, щоб ви не розмінилися на дрібноти. Тому що коли ти, наприклад, в великій компанії, уявіть собі, скільки в мене ворогів, уявляєте? Якби я тому добрий день, до побачення, ой, рада бачити.
Мгм.
Я взагалі, в мене є люди, з якими я працюю, яких я люблю, інших я просто з ними суховічлива.
А чи не заважає вам це в роботі?
Але а, мене багато хто ненавидить через це, але в мене є мої люди, на яких, е, люди, з якими я хочу товаришувати. Це, якщо це на каналі, то це топ-менеджмент, тому що з ними я зразу можу домовитися, це тільки з корисних міркувань. Якщо я буду говорити менеджеру, який потім піде до топ-менеджера, це буде витрачений дорогоцінний час. А так я зразу відкриваю двері до е, цього генпродюсера чи гендиректора, чи до керівника проекту, і ми вирішуємо справи на належному рівні. А коли ти починаєш, наприклад, це саме стосується і м, кон-, того самого мого ремонту. Поки ти поговориш з консьєржкою, яка подзвонить Олександру Васильовичу, головному інженеру, який відірветься від свого борщу, бо в цей час він обідав і не хотів до мене йти, це буде дуже довго. Є людська заздрість на шляху. Ну, уявіть собі, ви красиві, ви прийдете зараз влаштовуватися на телебачення, ви підете, бідні, спочатку на охорону, ну, охоронець вас пропустить, потім ви підете ще до якогось заступника продюсера. А вона подумає, а наша мені ця конкурентка, і скаже, що головного немає на місці, і ви ні з чим почалапаєте додому. А якщо ви прийдете і зразу до гендиректора <laughs> і скажете, слухайте, я тут така класна, але реально треба бути класною, тому що потім другі вам не повірять. <laughs> Тоді шанси на те, що ви станете ближче до своєї мети, вони обов'язково будуть. Бо на кастингах найголовніше розслабитись. У вас є цей один шанс, ну скористайтеся ним, бо скільки разів я бачила, приходила на кастинги, і коли ми кастингували людей і в інші програми, то люди в житті круті, тільки сідають перед камерою, боже, от зовсім мертве обличчя, підбирається посмішка, дихання, профіль фас-анфас, боже, о, слова. Треба розслабитися, тому що режисери, вони досвідчені, вони вас повинні побачити особливість. Навіть якщо у вас там не так макіяж, головне, щоб ви харизму свою продемонстрували. З часом набивається рука. Та, я читала державний стандарт, я знаю, що, з чим, як подається. Плюс я дуже багато подорожую, і мене оцей рік я прожила в Європі. Якщо в мене є два паспорти, і вони вже там, в принципі, закінчуються, бо ми з бойфрендом дуже багато літаємо по світі, так складається наше життя.
І воно мене вчить. Тобто я люблю подорожувати, люблю дорогі готелі, аби навчитися і щось передати своєму глядачу. У нас паралельно, от уявіть собі, відбувається зйомка програми, місто, в принципі, збігається, і нас знімають на мобілки, на якісь е, аматорське відео. І щось приховати нереально. Тобто те, що глядач бачив в кадрі, воно є. Нічого там недомовленостей немає. Ні те, що в нас виходить спочатку охоронець, а потім заходжу я. Все, що ви бачите в кадрі, так воно є в житті, і доказом цього є мешканці кожного міста. Коли літо, от в нас частинка буде зніматися в Криму, Злата летить зі мною в Крим. Ми з серпня знімаємо сезон вже аж на весну. Коли е, закордонні поїздки, зі мною буде летіти моя мама. Це також вона буде як асистентом зразу, бо нам асистенти потрібні. Ось, бо я не бачила своїх рідних взагалі. І я розуміла, що там Злата мені по телефону казала, от там в мене випав зуб, тут я почала, ми раз з нею сіли в кафе. Кажу, Злата, в тебе вже стільки зубів немає. Вона, так, ну от немає, а тут вже два виросли. І я розумію, кажу, Злата, в тебе праве вухо стирчить. Я кажу, да, давно, з народження. <laughs> Жіночка така смішна, доросла реалістка. Тобто якісь речі я навіть не помічала. Вона, слава Богу, у нас з дочкою дуже дружні стосунки. Є моя мама, яка е, Златиним вихованням займається, вона педагог, а коли мама не може, то допомагає моя сестричка Юля. Ось. Найважче це не бачити дочку. Це реально складно. А ще особливо, коли ти йдеш по тих містах українських, а там якась кучерява дитина пробігла. А, думаєш, боже мій, десь моя росте. <laughs> Це найскладніше. Тепер з нового сезону, взагалі, з серпня зі мною буде приватна охорона, бо стало дуже складно на зйомках, дискомфортно. Є, як скільки друзів, є дуже багато ворогів, які намагаються перешкоджати, хамити, вдруляти. Ну, ясно, що я сама нариваюся. І ті кадри, наприклад, київської ревізії, де я впала, та, я нариваюся, він мене штовхнув. Ну, я не мужик, я не думала, що він мене штовхне, я ж все ж таки жінка. Ну, він, видно, стався конфлікт, тому було вирішено, що в мене буде приватна охорона, щоб цих труднощів більше не було. Дякую. Часто потрібні журналісти покірні, які можуть бути на побігеньках, які такі белбої. Якщо вас часто не беруть, а ви ж ви адекватна, ви ж мудра, красива, ви ж бачите себе в дзеркалі, та, щоразу у вас є якийсь певний бекграунд, ви самі себе оцініть, то вам просто ви не знайшли е, своє місце. Але сидіти вдома і впадати в депресію жодному, ну, ну, не потрібно. В цей час я би рекомендувала вам зайнятися ще чимось і тим часом шукати собі достойне місце. Але з часом, звичайно, буде на іншому каналі, тоді, коли буде це доречно. Поки мен, мені потрібно зробити ще багато в новому каналі. Насправді аудиторії байдуже. Вони мене будуть дивитися на плюсах, на новому каналі, ще десь. Просто коли немає причин змінювати щось, то для чого?
Я вчилася в спеціалізованій школі. Бідне місто, але в мене така була розкішна вчителька Василевська Олександра Василівна. Її діти зараз по цілому світі займають дуже вагомі посади через її англійську. Вона нас вчила, ми вчили е, Бернарда Шоу на пам'ять клаптиками. І не те, що усно розповідали, а викладали в письмовій формі. Ось, боронь Боже, хоча б ти два рази помиляєшся, відмінник ти, там, твої батьки невідомо хто. Все одно вона ставила оцінки там чотири, три, два. І ось, через її строгість, прискіпливість, через щоденну англійську, для мене англійська була дуже важлива. Плюс Олександра Василівна завжди красиво виглядала. Вона для мене була такою іконою стилю, бо на відміну від інших вчителів, які були дуже скромно вдягнуті і в поведінці, вона не була одружена, в неї завжди було за останньою модою шите плаття, в неї завжди були красиві кучері, яскраво нафарбовані уста, вона їла зелене яблуко, тобто уявіть собі. І дуже красиво пахло. Коли ти йдеш по коридору в школі, ти чуєш, там прийшла Василевська. От і мені хотілося бути як вона. Англійська в мене завжди була на високому рівні, я перемагала в олімпіадах і в районних, призові місця займала, в обласних не перемагала. Потім поїхала в Англію і, звичайно, що життя із Нілом і його оточенням вивело мене на англійську. Тому зараз англійська у мене це друга мова, російська третя, я російською гірше спілкуюсь, ніж англійською, бо був час, я англійською думала, я читаю класиків англійською мовою. Це просто, але це не тому, що я така крута. Просто в мене в житті було дуже багато Англії. Дитина і кар'єра – це різні речі. Якщо у вас є можливість народжувати, не думайте, що дитина може якимось чином завадити вашій кар'єрі. В моєму випадку Злата стала навпаки такою рушійною силою моєї кар'єри, бо материнський інстинкт загострився, я почала нарешті працювати і соображати. Це сталося в двадцять чотири роки. До цього часу я така тинялася, ну, не зовсім при ділі. Ось. Якщо в тридцять робити кар'єру, а потім народжувати дитину, а в п'ятдесят п'ять, як мені Злата пропонує, вийти заміж, тому що вона дуже ревнує. Я кажу, Злата, якщо буду на сиву голову фату чіпляти, вона каже, нормально. <laughs> То не потрібно. От взагалі розслабтеся, в житті не треба нічого планувати, але дитину народити я вам раджу, тому що кожна порядна жінка має мати таку Злату. Валентина Леонтьєва – це тютя Валя, пам'ятаєте? Тютя Валя, почитайте її книжку. Вона мене навчила, що потрібно дивитися свої, е, себе в кадрі. Там так написано. Вона дивилася на себе, не тому що вона не могла натішитися, яка вона крута, клас. Вона дивилася, як вона пішла, як вона сіла, як вона поставила запитання. Е, якщо ви зараз не в кадрі, то просіть, аби вас хтось знімав на відео, зробіть формат інтерв'ю, зробіть якийсь сюжет, змонтуйте його. Подивіться, як ви спілкуєтеся з людьми збоку. Бо треба працювати над собою і чи вам комфортно. Якщо ви собі комфортні, значить все добре. Але це ніхто крім вас не зробить. У мене хороші вчителі були в житті, і вчителька української мови і літератури Ольга Іванівна Квасниця, вона жінка, яка Дала знати, що от література — це дуже важливо, тобто шляхетно. Я завжди в дитинстві багато читала. У мене було мало друзів, тому що якось нудилася я на тих санах, на тих якихось традиційних посиденьках біля під'їзду. Мої найкращі друзі були книги. От реально. Та, я була трошки зубрілка, напевно. Ну, ні, в шко-, ні, я не знала хімію, фізику не знала. Но мені цікаво було читати. Тобто я прочитала все. Хоча я могла там вже в дитинстві сказати, що насправді Панас Мирний не депресивний, а Ольга Кобиля-, Кобилянська таки мала стосунки з Лесею Українкою. Тобто я, я в цьому орієнтувалася, мені подобалось по житті. Надихає в житті мене, напевно, саме життя. Я дуже хочу якомога яскравіше його прожити, і коли буду помирати, ще подумати, Боже, як я не хочу вмирати. От якщо я буду вмирати і не хотіти, це означає, що я достойно прожила життя.